Привіт, малята! До нас прилетів папуга. І він каже, що вертоліт пливе, що човен їде, а машина літає. Ні, папуга, послухай, ми зараз з малятами тобі розкажемо про транспорт. Сідай і слухай. Це вертоліт. Вертоліт літає. Вертоліт жовтого кольору. Це човен. Човен пливе. Човен синього кольору. Це машина. Машина їде. Бі-бі, бі-бі. Машина червоного кольору. Так, а що в нас пливе? Так, це човен. І він синього кольору. Синього кольору. Так, а що в нас їде? Їде машина червоного кольору. Шукаємо червоний колір. А що в нас літає? Так, це вертоліт. І він літає. І вертоліт жовтого кольору. Жовтого кольору. Молодці. Їде червона машина. Червоний колір. Пливе. Пливе. Це човен синього кольору. Синього кольору. Літає. Так, це жовтий вертоліт. Жовтий вертоліт. Молодці! Давайте ще раз розкажемо нашій папужці, що в нас літає. Вертоліт літає. Що пливе? Човен пливе. Що їде? Машина їде. Бі-бі. Молодці! Папужка, ти запам'ятав? Дякую, малята вам. До побачення!